Віджимання і правила підтягування. Немає амплітуди розхитування тіла. Підборіддя не нижче перекладини. Опускаємо тіло, не кидаємо тіло.
Завжди підтримує своїх атлетів та й взагалі всю Україну. Дмитро, ми в тебе віримо.
Три, два, один.
Ваші оплески, друзі! Дмитро Косатий, Харків, Україна, сімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Це круто! Ми продовжуємо далі.
Пять, четыре, три, два, один. Три, два, один.
Ваші оплески! Норматив виконано! Браво!
Сертифікати за рекорд найбільша кількість підтягувань на турніку за три хвилини. А зараз найважливіше – світовий рекорд, найбільша кількість віджимань на кулаках – сто двадцять вісім разів за одну хвилину.
Ваші оплески, друзі! Це перший. Перший сертифікат, зараз буде другий. Національний рекорд та світовий рекорд. Ми стали свідками історичної події. Це неймовірно. Ваші оплески Дмитру та його тренеру Олені Приваловій. Вони заслуговують цього.